Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. нуль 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 триває одинадцятий місячний день, що почався вчора. Як і вчора, місяць знаку Терези. Третя двадцять два. Місяць переходить в знак Скорпіон. чотирнадцята двадцять вісім. Початок дванадцятого місячного дня. Вплив дванадцятого місячного дня на діяльність людини. Класичне трактування. Сфера життя. Дія місяця. Починання жахливо. Спілкування добре. Бізнес жахливо. Грошові операції жахливо. Спілкування з начальством жахливо. Податки, зміна місця роботи жахливо. Нерухомість, купівля-продаж, обмін жахливо. Творчість погано, наука погано, мистецтво погано. Навчання, іспити погано, подорожі жахливо, відпочинок норма, застілля погано, алкоголь жахливо, суперечки жахливо, особисті відносини норма, одруження норма, зачаття жахливо, фізичні навантаження норма, домашні справи, ремонт, прибирання жахливо, сни відмінно, стрижка, фарбування волосся добре. Загальний опис. Символ чаша і серце. Цього дня, після того, як відбулася трансформація головної життєвої сили, включається енергія космічної любові, і людина може пізнати, що є космічна любов. У дванадцятимісячний день йде процес перемоги мудрості над розумом і почуттями, і як результат заспокоєння і зміцнення духу. Необхідно включатися в процес свідомо і очищати думки, концентруючись на воді. Це день самоти, молитов і уваги до себе. Треба спланувати його так, щоб хоч трохи побути одному і звернутися до відповідних енергій, концентруючись на центрі дванадцятого дня, анахаті. Зануривши всією увагою в цей центр любові, потрібно постаратися побачити свою квітку. У кого вона розкрита, в когось зморщена, а в когось з колючками. З вогником ніби тичинки світяться. Кожна людина повинна розкрити квітку мудрості. Це день подарунків та милості. У дванадцятимісячний день треба дарувати подарунки, а також необхідно виконувати всі прохання, які звернені до вас. Тоді й ваші прохання до ангела-охоронця теж будуть виконані. Дванадцятий день – це також день молитов, як і сьомий. Ви можете звертатися до ангела із своїм проханням, але прохання ваше не повинно заподіяти шкоди іншим. Треба відновлювати взаємини з людьми. Це найбільш сприятливий день для зворотньої реакції на ваш зустрічний крок, тому що всі люди безсвідомо відчувають ці енергії. Добрий почин, як правило, не відштовхується. Ви теж повинні піти на примирення, якщо інша людина зробила крок у ваш бік. Цей день називається серцем. Сердечні взаємовідношення засновані на взаєморозумінні і зрілості. Цей день ще називається чаша за асоціацією з чашею Грааля, тобто тією мудрістю, яка людина черпає з неї. Що не можна робити цього дня? Не можна розслаблятися, плакати і сердитись. Не слід навантажувати серце фізичними вправами. Орган, пов'язаний з місячним днем, завжди потребує захисту.
Існують практики по очищенню серцевого м'яза, які потрібно виконувати цього дня. Небезпека, яка нас підстерігає цього дня, це жалість. Жалість повинна бути дієвою. Так, це день милості, але ми не повинні давати паразитувати на собі. Найчастіше люди нічого не хочуть змінювати в своїй ситуації, а чекають, щоб їх пошкодували. Таким чином вони підживлюються енергією того, хто їх слухає. Тому цього дня треба бути уважними. Якщо людина розповідає вам свою негативну ситуацію, в дванадцятий місячний день ви повинні обов'язково запропонувати їй щось по зміні цієї ситуації і подивитись, як людина реагує на вашу пораду. Якщо вона не слухає вас, треба перервати контакт і піти. Звичайно, треба допомогти людині в критичній ситуації, але потім вона повинна працювати сама. Слід пам'ятати, що жалість ні до чого доброго не приводить, оскільки ми не можемо оцінити шлях іншої людини. Є така притча. Йшов чоловік по дорозі і побачив равлика. Він подумав, що хто-небудь інший може роздавити його. Узяв чоловік равлика і кинув на узбіччя. Але равлик цілий день повз до того місця, звідки його кинули, а равлику треба було в протилежну сторону. Таким чином, жалісна людина не дала можливості равлику рухатись своїм шляхом. Ось це і потрібно навчитися розрізняти. Взагалі треба допомагати лише тоді, коли вас про це просять. Кожна людина повинна над своєю долею працювати сама. Дванадцятий день дає мудрість для того, щоб піднятися над почуттями, над жалістю і зміцнитися духовно. Чужими проблемами слід займатися у тому випадку, коли дійсно людині треба показати його шлях. Але нічого не слід робити за нього. Інакше ви берете на себе частку карми цієї людини. Адже це ваш вибір. Якщо після спілкування з людиною у вас цього дня заболить серце, то ви повинні залишити її, щоб вона вирішувала свої проблеми сама. Біль може бути і в черепі. Череп – це чаша гніву. Якщо цього дня ви плакатимете, гніватиметесь і сердитиметесь, то у вас заболить голова. Чаша може бути наповнена гнівом або милістю. Якщо ви взагалі захворієте в дванадцятимісячний день, то це знак того, що ви розбазарюєте мудрість і неправильно її використовуєте. Рекомендується приймати відвар золототисячника, який сприяє засвоєнню цих енергій. Корисно їсти горіхи і зернята, але тільки не перед затемненням. Слід робити очищувальні процедури для серця і легенів. Добре випити для профілактики відхаркувальну траву. Дивосил, мати й мачуху, шавлію, фіалку. Це сприятиме очищенню верхніх дихальних шляхів. Чакра дня – анахата. Люди, народжені в дванадцятий день, рідко бувають поганими. Вони живуть свідомо, розвиваються духовно і можуть бути цілителями. На дванадцятий день часто бувають сни откровення.
Тлумачити сновидіння дванадцятого місячного дня необхідно тільки з погляду духовності. Образи ваших снів в цей період показують, що являється для вас найціннішим. Якщо в сновидінні в даний період ви більше бачите матеріальні цінності цього світу, ви занадто захопилися соціальним життям, в шкоду духовному. І навпаки, якщо вам снитимуться сни лише з духовними образами, лотоси, боги, храми, це також тривожний знак. Означає, що ви занадто відірвалися від грішної землі і просто витаєте в хмарах. Дійсна духовність полягає в тому, щоб зрозуміти, в світі абсолютно все являється духовним. І ікона, і звичайна посудомийна машина. У всьому повинна бути присутньою золота середина. Суть духовного розвитку полягає в умінні жити в цьому світі, але бути не від світу цього, тобто одухотворяти матеріальність. Спасіння можна досягти тільки в миру, а не де-будь в горах або монастирі. Тим, хто повністю присвятив себе духовним практикам, сьогодні уві сні приходять откровення. Здоров'я. Дуже корисно в цей час займатися хатха-йогою і іншими психофізичними практиками, східними езотеричними системами. Велику увагу слід приділити роботі серця. У дванадцяту місячну добу його не варто перенавантажувати важкими тренуваннями, а слід оберігати від стресів і нервових зривів. Краще всього провести сеанс медитації. У цей період бажано провести м'який масаж. Харчування. Суворо протипоказано в дванадцятимісячний день м'ясо, нікотин і алкоголь. В цей час вони практично смертельні і завдають вашому організму непоправної шкоди. Для прикладу можна привести наступний факт. сто грамів горілки геть знищують результати місячної медитації. Тобто вся інформація, отримана клітинами під час духовних вправ, буде повністю стерта і вам доведеться починати все заново. У цей же місячний день подібне явище лише посилюється. На цей короткий час слід утриматися від грубої їжі, а також від яєць і риби. Дуже корисні будуть горіхи, насіння, рослинні масла, олії і фруктові соки. Голодувати в дванадцяту місячну добу не рекомендується. Бізнес. Фінансові операції цього дня можуть бути успішними тільки за умови, якщо певна частина доходу піде на добродійність, на спонсорство духовних заходів, підношення храму, будівництво церкви, на підтримку якого-небудь духовного руху і так далі. Всі ліві операції з грошима, всі заходи з чорним піаром зараз приречені на провал. Гроші сьогодні повинні працювати тільки на духовність, добродійність і на ніщо інше. Вельми корисним для бізнесу буде спонсорування лікарень, будинків престарілих, інтернатів і так далі. Чим більше грошей ви пожертвуєте на добродійність, тим вдаліше далі піде ваш бізнес. Але тільки за умови, якщо гроші піднесені від чистого серця, а не тільки сподіваючись на майбутній куш. Нещирість не принесе очікуваного результату. Ворожіння. Ворожити в цей місячний день можливо, але не рекомендується. Потрібно розуміти, що людина, яка звертається до оракула, насправді тим самим виявляє свою недовіру до Господа.
Означає, вона йому не довіряє, думаючи, що Господь міг підготувати їй щось таке, що стане для неї злом. Тобто людина, що ворожить, не готова прийняти те, що їй дає Бог. Він просто боїться, а як відомо, зі всіх священних писань в Царство Боже увійдуть тільки сильні духом. З цієї причини усім віруючим людям краще утриматись від ворожінь. Якщо ж ви все-таки хочете звернутися до оракула, то необхідно ставити тільки питання, що мають високий ступінь важливості. Вони повинні бути чітко сформульовані і позбавлені двозначності. Ворожіння на результат задуманої справи. Кинути кокос у відро з холодною водою. Якщо кокос залишається лежати на дні, заплановане не здійсниться або принесе великі неприємності. Краще остерегтися і не поспішати з діями. Ґрунтовно все обдумайте, зважте всі за і проти, і лише після цього дійте. Спливає на поверхню, ви всі вирішили правильно всі свої питання і обов'язково доб'єтесь задуманого. Головне не баритися і не боятися. Ризикнути. Більше натиску і ентузіазму. Не зупиняйтесь на півкроці. Доводьте почати до кінця, інакше здійснене бажання обернеться проти вас. Езотерика. дванадцятимісячна доба – це ідеальний час для практик, усамітнення, для обітниць, мовчання і глибоких медитацій. Це сприятливий день для молитовних практик, для виконання виспівування та медитативних чаш. До зустрічі в нових відео!